У сьогоднішньому відео я розповім про те, як гарантовано збільшити прибуток у вашому бізнесі. Методика підійде кожному бізнесу, незалежно від того, продаєте ви товари чи надаєте послуги. Займаєтесь ви бізнесом давно чи тільки розпочали свою справу. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Починаємо. Перше ніж збільшувати прибуток, нам потрібно з'ясувати одну дуже важливу річ. Нам потрібно зрозуміти, а звідки береться прибуток. Я розумію, це звучить доволі дивно, особливо для підприємців з досвідом, але не поспішайте з висновками. Слухайте далі для того, щоб усе зрозуміти. Я кажу про прибуток як складову формули, через яку ми будемо його виражати. Значна частина підприємців цього не розуміє, тому усе, що їм залишається робити, працювати інтуїтивно. Ви скажете, а що поганого у тому, щоб покладатись на свою інтуїцію у веденні бізнесу? Нічого поганого, я навіть більше скажу. У своїй практиці я бачив підприємців, які збудували бізнес і керували цим бізнесом, покладаючись тільки на інтуїцію. І результат був просто вражаючий. Такі підприємці змогли збудувати навіть власну мережу із десятками філій. Проте це одиничні випадки. У більшості випадків підприємці не мають такої інтуїції і при цьому вони й далі намагаються вибудувати свій бізнес, відштовхуючись від інтуїції і намагаючись керувати бізнесом, опираючись тільки на інтуїцію. А потім дивуються, чому у них величезні збитки, списання, недостачі, працівники крадуть, а грошей не вистачає навіть на покриття витрат підприємства. Правильніше буде одразу себе віднести в категорію середньостатистичного підприємця, у якого немає настільки розвинутої інтуїції. А якщо так, то для того, аби ми змогли збільшувати прибуток підприємства, нам залишається покладатись на роботу з цифрами і конкретними показниками. В такому випадку нам просто необхідно засвоїти наступну формулу. Формула звучить так: прибуток дорівнює доходи мінус витрати. Усе виглядає просто, правда ж? Проте не дарма кажуть, що усе найефективніше просте. Формула, яку я вам щойно назвав, це є одна із найголовніших формул, від якої потрібно вибудовувати роботу усього підприємства. Ви скажете: добре, тепер ми знаємо цю формулу. А що робити з нею далі? Наступне, що нам потрібно зробити, це працювати з усіма елементами формули. Про що я кажу? Я кажу про те, що нам потрібно буде працювати і з доходами, і з витратами підприємства. Яким чином ми будемо працювати із цими двома показниками? Ми будемо працювати над збільшенням доходів і над зменшенням витрат. Чим більшими будуть наші доходи і чим меншими будуть наші витрати, тим більший прибуток в кінцевому результаті ми будемо отримувати.
Взагалі, усю роботу будь-якого бізнесу можна виразити через цю формулу. Як сказав один мільярдер, завдання бізнесу менше потратити і більше заробити. Проте маю застерегти вас від однієї дуже серйозної помилки, яку можете зробити і ви, коли зрозумієте цей принцип. Помилка полягає у тому, що підприємець обирає для себе один із перерахованих щойно показників, який він вважає найважливішим і працює тільки над ним. А до іншого він повернеться, як тільки буде можливість. І то не факт. Так, я можу зрозуміти підприємця, який обирає цей шлях. Він хоче сфокусуватись на одній точці і найефективніше прикласти свої зусилля, свій час і максимально швидко отримати результат. Дуже часто такі підприємці люблять згадувати правило Парето, де двадцять відсотків дій приносить вісімдесят відсотків результату. Але тут є зворотня сторона. Якщо ви працюєте тільки над одним показником, наприклад, над доходами, то це стимулюватиме і збільшення витрат. Для прикладу, ви продаєте товари, ви вирішуєте працювати над збільшенням доходу. Що найперше приходить у голову, щоб це зробити? Правильно, закупити більшу партію товару або розширити асортимент. Так, логіка у цьому є: купити більше товару, більше продасте, більше продасте, більше заробите. Але разом із тим зростають і витрати на зберігання і списання. І навпаки, якщо ви працюватимете тільки над зменшенням витрат, то ваш прибуток буде зростати дуже повільно і його сума буде незначною. І ви дуже швидко впретесь у стелю. Тому повторюю ще раз, нам потрібно працювати над зменшенням витрат і збільшенням доходів одночасно. Єдине, що можу сказати, що в певних ситуаціях ви можете трохи зміщати свій фокус уваги з одного показника на інший. Наприклад, в період, коли економіка росте, ви можете більше зосереджуватись над збільшенням доходу. Якщо ж навпаки на дворі криза, то більше фокусуйтесь на зменшенні витрат. До речі, на тему того, як підготувати бізнес до кризи, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Але тим не менше, завжди працюйте одночасно над двома показниками. Чим більшим ставатиме ваш бізнес, тим значніше зменшення витрат відображатиметься на прибутку. Я розумію, звучить трохи складно, тому поясню на конкретному прикладі. У нас є мережа із трьох магазинів біля дому і мережа супермаркетів, яка налічує тисячу магазинів. Мережа із трьох магазинів щомісяця витрачає на електроенергію тридцять тисяч умовних одиниць. Мережа із тисячі супермаркетів щомісяця витрачає на електроенергію десять мільйонів умовних одиниць. У нас є технологія, яка дозволяє знизити витрати на електроенергію на десять відсотків. Якщо ми застосуємо цю технологію у мережі із трьох магазинів, то наша економія на електроенергію складе три тисячі умовних одиниць. Але якщо цю ж технологію ми застосуємо у мережі супермаркетів, то наша економія становитиме один мільйон умовних одиниць. Проте і тут є проблема. Ми не зможемо збільшити свій прибуток, навіть працюючи із цими елементами формули, якщо не будемо робити одну дуже важливу річ. Що це за річ? Третє, над чим потрібно працювати, це вести облік доходів і витрат. Ми можемо керувати тільки тим, що можемо заміряти. Щоб щось заміряти, нам потрібно це щось оцифрувати. Чим точніше ми усе оцифруємо, тим точнішими будуть заміри і тим ефективніше ми будемо керувати. Так як ми збираємось керувати доходами і витратами, то нам потрібно їх максимально точно оцифрувати. Що я маю на увазі, кажучи про те, що нам потрібно максимально точно оцифрувати доходи і витрати? Я кажу про те, що нам потрібно відображати усі доходи і всі витрати нашого підприємства. Якщо ми цього не будемо робити, то ми не будемо розуміти, над чим потрібно працювати в першу чергу і чи потрібно над цим працювати взагалі. Без замірів цих показників ми не будемо розуміти, багато ми витрачаємо чи ні, заробляємо ми достатньо чи ні. Якщо ми цього не будемо розуміти, то бізнес перетвориться у машину, яка витягує із нас гроші, і будьте певні, рано чи пізно цей бізнес втратите. Ви ніколи не задумувались, чому одні підприємства стали великими компаніями, національними компаніями, а інші так і залишились невеличкими підприємствами, у яких власник разом із працівниками кожного дня ходить на роботу. Хтось каже, справа у крутих менеджерах і сильних командах і спеціалістів, які працюють у компанії. Тоді у мене питання до вас. Чому ж ви не наймете собі крутих менеджерів і сильних спеціалістів? Ви можете мені сказати, ну, у мене немає стільки грошей, щоб найняти їх і платити їм. Тоді виникає наступне питання. А звідки ці гроші взялись у великих компаній? І багато підприємців може на це питання відповісти так. Бо це великі компанії, у них велика мережа, у них багато клієнтів. І ось прямо на очах сформувався замкнутий цикл. Компанії стали великими, бо у них круті менеджери і круті команди спеціалістів. У них круті менеджери і круті команди спеціалістів, бо у великих компаній є гроші їм платити. А грошей у них багато, тому що вони великі компанії. Саме через таке розуміння багато підприємців так і залишається в малому бізнесі. Проте є один факт, із яким не зможе посперечатись жодний підприємець. Справа в тому, що кожен великий бізнес, кожна національна і транснаціональна компанія колись були невеличким підприємством. Проте їм вдалося перерости цей рівень. А чому їм це вдалося? У чому ж їх секрет? А секрет у тому, що вони змогли Правильно і ефективно скористатися наявними у них ресурсами. І я кажу не тільки про гроші, я кажу і про товари чи сировину, якщо ви займаєтесь виробництвом, чи торгові площі, чи складські приміщення, чи енергоресурси. Але для того, щоб правильно скористатись наявними ресурсами, потрібно розуміти для початку, скільки цих ресурсів у вас є. Потрібно розуміти, звідки і у якій кількості ці ресурси прийшли і куди вони повинні піти. Потрібно розуміти, які ресурси потрібні, а яких краще позбутись. І для того, щоб ними правильно користуватись, потрібно для початку розуміти, скільки їх є. Саме для цього ми і ведемо облік доходів і витрат. Окрім цього, облік доходів і витрат показує нам, наскільки ефективно ми використовуємо наявні у нас ресурси. У вас може зараз виникнути питання, а як те, що я відображаю свої доходи і витрати, може показати мені, наскільки ефективно я використовую ресурси? Важливо зрозуміти одну річ. Не сам облік безпосередньо показує вам, наскільки ефективно ви використовуєте ресурси, а вираження обліку через формулу, яку ми розглянули раніше. Це фундаментальна річ, яку дуже важливо розуміти, тому якщо раптом не зрозуміли, переслухайте ще раз те, що я вам щойно сказав. Тобто ви відображаєте доходи, відображаєте витрати, а потім підставляєте отримані значення у формулу і розраховуєте прибуток. І вже прибуток показує вам, наскільки ефективно ви використовуєте ресурси підприємства. Чим ефективніше ви використовуєте ресурси підприємства, тим більший прибуток ви отримуєте. І навпаки, ось для чого вам потрібен облік доходів і витрат, а не тільки для бухгалтера чи для податкової звітності. Чим ретельніше ви будете вести такий облік, тим точніші цифри ви отримаєте. Чим точніші цифри, тим ефективніше будете керувати підприємство і тим більший прибуток ви зароблятимете. Проте є інша крайність. Крайність полягає у тому, що підприємець надміру заглиблюється у такий облік. Він намагається зробити усе настільки ідеально, як ніби він сам став бухгалтером. Деякі підприємці навіть проходять курси бухгалтерів для цього, а потім завантажують голову силу-силенну інформації і заплутуються ще більше. Після цього вони роздратовано покидають цю справу і кажуть самі собі: для чого воно мені? І без обліку якось добре жилося. Тільки багато часу, грошей, зусиль і нервів витратив, а результат нульовий. Тому не ускладнюйте надміру облік, ведіть його для себе так, щоб ви розуміли, що відбувалось на підприємстві у той чи інший проміжок часу. Простіше кажучи, ведіть його так, щоб вам було зрозуміло, Що це за операція, звідки вона взялась і що із нею робити. Ведіть його настільки зрозумілою для себе мовою, щоб навіть через декілька місяців, повернувшись до будь-якої операції, ви без труднощів змогли зрозуміти, що відбувалося. Проте просто вести облік доходів і витрат для керування ними нам буде недостатньо. Тому для цієї цілі ми використовуємо наступну рекомендацію. Четверте, що потрібно зробити – групувати доходи і витрати. Тобто усе, що відбувається на підприємстві, нам потрібно розбивати на дві основні групи. І неважливо, чи то закупка товару, чи сировини для виробництва, чи то витрати на паливо, канцтовари, чи засоби для прибирання. Ми усе розподіляємо на дві групи – доходи і витрати. Тому кожну операцію, яка відбувається в вашому підприємстві, потрібно віднести чи то до групи доходів, чи то до групи витрат. Як зрозуміти, куди віднести ту чи іншу операцію? Просто задайте собі питання: ця конкретна операція приносить гроші підприємству чи забирає їх? Наприклад, продана одиниця товару приносить гроші підприємству. Отже, цю операцію ми відносимо до доходу. Орендна плата за приміщення забирає гроші у підприємства, отже, її ми відносимо до витрат. І так ми робимо із кожною нашою операцією. Я рекомендую вам для початку скласти весь список операцій, які у вас є, усі-усі, які приходять вам в голову. А вже потім усі ці операції ви розкладаєте по групах. Тільки завдяки такому підходу ми зможемо зрозуміти, скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо, працюємо ми в плюс, в мінус чи в нуль. Цієї інформації вже буде достатньо для того, щоб зрозуміти, вигідно нам займатися цим бізнесом чи не вигідно. Але для того, щоб зробити наш бізнес вигідним і прибутковим, цього буде недостатньо. То що ж робити? П'яте, що потрібно зробити, це усі доходи і усі витрати підприємства розділити на підгрупи. Тобто усе, що ви виписали в групу доходів, і усе, що виписали в групу витрат, ми об'єднуємо за схожими ознаками. Наприклад, у вас є мережа із п'яти магазинів, і усіх ви їх орендуєте. Так як це оренда, то ми її відносимо в групу витрат. У групі витрат ваші п'ять магазинів можуть відображатися приблизно так. Витрати на оренду магазину номер один, витрати на оренду магазину номер два, витрати на оренду магазину номер три і так далі. Тому у групі витрат ви створюєте підгрупу оренда і туди відносите усі щойно перелічені витрати на оренду. Давайте розглянемо ще один приклад для кращого розуміння. У вас є транспорт, який ви використовуєте для роботи підприємства. Його потрібно обслуговувати, а отже, витрати, пов'язані з його обслуговуванням, такі як паливо, мастило, покупка і заміна запчастин, також потрапляють у групу витрати. Тому, як і в першому прикладі, ми створюємо у групі витрати підгрупу транспорт і відносимо сюди усі транспортні витрати. У групі доходів робимо абсолютно те ж саме. Наприклад, ви продаєте продукти харчування. У вас є загальний асортимент товарів, куди відносяться абсолютно всі найменування, які ви продаєте, і весь цей асортимент потрапляє в групу доходи. А далі ми виділяємо схожі товари і об'єднуємо їх у підгрупи. Наприклад, такі товари, як молоко, сметана, сир, ми відносимо у підгрупу молочна продукція. Такі товари, як хліб, батон, булочки, ми відносимо у підгрупу хлібобулочні вироби. І так ми робимо з усіма товарами, які ми продаємо. Усі підгрупи, чи то в доходах, чи то в витратах, ви називаєте так, як зручно вам, так, як вам буде зрозуміло. Завдяки цьому підходу ми будемо розуміти, яка підгрупа товарів чи послуг скільки нам приносить грошей, а яка підгрупа витрат і скільки з'їдає наших грошей. Тепер наше завдання правильно усі доходи і витрати оптимізувати. Яким чином? Шоста рекомендація – виявляйте екстремуми в доходах і в витратах. Давайте поясню простіше. Вам потрібно виявити ті підгрупи доходів і витрат, які найбільше приносять або забирають грошей у вашого підприємства. Тобто ми позбуваємось усіх найслабших груп товарів чи послуг, тих, які найменше приносять нам грошей, а також груп витрат, які найбільше з'їдають ваші гроші, але при цьому користі ці витрати приносять найменше. Далі зосереджуємось на групах товарів чи послуг, які найбільше приносять нам грошей. Є таке прислів'я: підсилюй сильне. Аналогічно потрібно робити і нам. Кажучи про те, що потрібно зосередитись, я маю на увазі приділяти цим конкретним групам товарів чи послуг найбільше уваги. Якщо ми говоримо про товари, які приносять нам найбільше доходу, прибутку, то на закупку чи виробництво цих товарів у вас завжди повинні бути гроші. На ці товари у вас завжди повинно бути місце, чи в торговому залі, чи то на складі. З постачальниками саме цих товарів ви повинні розраховуватись в першу чергу, в повному об'ємі. Що стосується витрат, в першу чергу виявляємо ті витрати, які споживають найбільше грошей нашого підприємства. Далі дивимось, можна виключити ці витрати чи не можна? Якщо можна, виключаємо. Якщо не можна, шукаємо альтернативи цим витратам. Кажучи про альтернативи, я маю на увазі ті, які дають такий же або й більший ефект за менші гроші. Приклад – енергозберігаючі лампочки.
Вони споживають менше електроенергії, а отже ви зекономите на її споживанні. Особливо це стосується найважливіших витрат. Найважливіші витрати – це ті, без яких підприємство не зможе існувати. Це ті витрати, які будуть постійно. Наприклад, споживання електроенергії, вода, газ і так далі. І так нам потрібно оптимізувати кожну статтю витрат нашого підприємства. Як я казав на початку відео, цей метод є універсальний і підійде кожному бізнесу, проте є одне але. Кожен бізнес унікальний, тому цей метод потрібно адаптувати під кожну окрему ситуацію. Якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео. Вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.